Якщо запускаються дрони з миса Чауда, тимчасово окупований півострів Крим, то ми вже можемо орієнтовно говорити про які траєкторії, про які напрямки, по яким напрямкам вони будуть прямувати. А Приморсько-Ахтарськ, відповідно, ще одна траєкторія, напрямок також передбачувана, допоки дрон не почне маневрувати, отримувати нові завдання, польотні завдання від оператора. Так само з Єйськом і так далі. Отже, чим більше таких майданчиків, тим більше варіацій початкової траєкторії польоту і або збільшення ефективності такого маршруту, або зовсім інші якісь вони переслідують цілі. Я поки що не поспішав би стверджувати, що в них так багато дронів. Так, дійсно, зараз ми бачимо рекордні показники нальотів на територію України, але тим не менш, цей процес, він відбувся дуже якось швидко. Тому що був середній показник 350-400 дронів на місяць. Він не змінювався майже півроку. І зненацька ось так дуже швидко, дуже різко змінюється рекордний серпень та рекордний вересень. А при цьому серед цих дронів є ще й така компонента, як дрони Гербера, дрони приманки, в якій кількості повітряних сил Збройних сил не повідомляють. 50 на 50, чи 10% загальної кількості, чи взагалі 1%, але вони є. І тому, в принципі, я і не поспішаю з висновком того, що збільшилась саме компонента «Шахед-136» за виробництвом внутрішнім від Росії. А цілком можливо могла бути поставка від Ірану, причому не авіацію, а саме через Каспійське море.